Добрий вечір, наші любі глядачі! Сьогодні 23 грудня 2024 року, і захід сонця ми зустрічаємо в чарівному місті Урк, Нідерланди. Урк – найменше місто та муніципалітет провінції Флеволанд в центральній частині Нідерландів. Населення приблизно 21 тисяча людей. Муніципалітет створений у 1986 році. Перше поселення згадується на початку X століття. До осушення затоки Зейдерзе у ХХ столітті Урк був окремим островом в озері Алмере. У 1939 році дамба з'єднала Урк з материковою частиною Нідерландів. Незважаючи на багатовікову бідність, уркери, корінні мешканці Урка, здавна відрізнялися впевненістю, згуртованістю та власною етнічною самовідданістю. Їх діалект дуже енергійний і вельми відрізняється від інших діалектів голландської. Перед нашими очима церква на морі є найстарішою спорудою в місті. Її збудували наприкінці XVIII століття. Церква християнська, має цвинтар і статус пам'ятки національного значення. Традиційно Урк був і лишається чи не найбільшою релігійною громадою в Нідерландах, осередком голландської реформатської церкви. Муніципалітет Урк навіть має власний гімн. Основою економіки міста з давніх часів було рибальство. Хоча сучасні рибальські судна мають долати значно більшу відстань від порту до моря, ніж раніше. На початку 17 століття Урком володів Йонхер ван дер Верве з Антверпена, сучасна Бельгія, який у 1617 році збудував на острові маяк.
І через 40 років продав острів Амстердаму. На початку 19 століття на острові проклали перший телефонний кабель. Завдяки своєму розташуванню німці довго не могли окупувати острів. Але в 1944 році все ж таки це зробили і депортували усіх євреїв, що тут жили. Згодом місто після війни стало відновлюватися, і тут відкрився аукціон живої риби, найбільший у країні. Цікавий момент: в місті Урк зараз найвищий коефіцієнт народжуваності в Нідерландах. Любі наші глядачі, маю надію, вам передається атмосфера цього неповторного міста. Зараз у камінах горить вогонь, а на вулицях запах диму. Станом на 2012 рік місто мало найбільший рибальський флот в Нідерландах. 130 кораблів, що становить чверть рибальського флоту країни.
Зараз ми бачимо ще одну церкву – церква Вефіль, побудована в середині 19 століття.
Take a leap of faith. Run with me. Clouds go by and the sun is set high. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days with me always? Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days, running on the open fields. Yeah.
Зараз в місті функціонує більше 100 підприємств із переробки риби.
Take on me, I'm worth your while. Honestly, I'm running a bit wild. Be brave, we don't need far too much. Just stay brave beside me. Happy days, running on the open fields. Yeah.
Місто Урк приваблює людей своєю історією, культурою та мальовничими краєвидами.
And I believe you when you say that this is never gonna change. Say, would you like to spend your days with me? Oh, be brave. We don't need far too much. Just stay brave here beside Me. Oh, happy days running on the open fields, we'll stay brave. Yeah.
Це місто пропонує унікальний погляд на традиційне життя нідерландців.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Любі глядачі, дякуємо, що були з нами. Пишіть в коментарях ваші враження. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.